Таран Дмитро Ігорович, місто Полтава. Представляю територіальну громаду з мікрорайону Яківці, це селище Яківці, входить до складу Київського району міста Полтави. В принципі, волонтерством я займаюся з 11 класу, це вже 9 років. Починалося все з того, що вирішив порушити проблему дозвілля мешканців селища. І, в принципі, то вдалося зрушити цю проблему. Зараз, якщо так брати конкретно 13 рік, то починаючи десь з 2007 десь і до сьогодні, то у нас побудовано дитячі майданчики, побудована кімната школяра. От, в принципі, то це все було за сприяння органів місцевого самоврядування і органів державної влади. Особисто я телефонував до міністра молоді і спорту, тоді був Павленко, і, в принципі, то оце з цього розпочалася моя волонтерська діяльність, на більш такого громадського політичного плану.
А які є особливості у вашій діяльності, з якими труднощами зіштовхувалися?
Особливості в тому, що, в принципі, я тоді беруся за справу, коли бачу, що буде результат. Якщо результат буде, і якщо я прораховую наперед, що він буде, то тоді я беруся за цю діяльність. От якщо брати 13 рік, то це співпраця з «Міськсвітло», це комунальне підприємство Полтавської міської ради. Вже відповідно з ним ми працюємо в тому, щоб поновлювати освітлення нашого мікрорайону. Було відремонтовано десь до 100 світильників вуличного освітлення, це з моєї ініціативи, тобто дається бригада, водій і електромонтер, і я вже з ними сідаю в машину, і разом ми по всьому мікрорайону їздимо. І потім було облаштовано десь теж до 80 світильників.
А як взагалі так сталося, що ви стали волонтером? Чому ви захотіли стати?
Моя волонтерська діяльність, вона більш такого локального характеру, тобто на рівні свого мікрорайону. Тому що в цьому мікрорайоні я живу, живе моя родина, мої друзі, знайомі, і тому і хочеться вирішувати ці питання.
А що б ви порадили людям, які, можливо, хочуть стати волонтерами, але бояться з якоїсь причини, чи не знають, як це зробити? Ось порада від вас.
Порада. Прорахувати все наперед. Якщо людина зможе взятися за цю справу, якщо в неї є бажання, тоді нехай береться. Але якщо бажання немає, то я думаю, що не варто братися. Головне, щоб було бажання і наснага, і потім все вийде.
Все, дякую вам.
Дякую.
Да.